Рухлива гра "До своїх прапорців". Підготовка. Гравці діляться на групи по 6-8 дітей і стають у кола в різних місцях майданчика. У центрі кожного кола ведучий із прапорцем у піднятій руці. Прапорці різного кольору. Зміст гри. За першим сигналом усі, крім тих, хто тримає прапорці, розбігаються по майданчикові, за другим сигналом присідають і закривають очі, відвернувшись від ведучих. Діти з прапорцями в цей час міняються місцями. За командою керівника "Усі до своїх прапорців" гравці відкривають очі, шукають свій прапорець, біжать і шикуються довкола нього. Перемагає група, яка швидше за інших утворить коло. Правила гри. Гра починається по сигналу керівника. Якщо гравці якої-небудь команди підглядали, коли ведучі мінялись місцями, то їм зараховується поразка.